Познімаю відео, бо якщо, може, ви такі ж самі садоводи, як і я, дивитесь тільки собі під ноги. Я, наприклад, дивлюся тільки собі під ноги. І не бачу, що у мене робиться отаке на ялині. А це, мабуть, шуте. Ось таке страшне на висоті. Добре, що в мене донька приїхала і каже, а що це у вас на ялинці? А ми б так іще довго б ходили і не бачили. А вона отак полосою, смугою по діагоналі, наче хто, хтось підпалив її на величезній висоті. На інших ялинках поки що немає. Тому сьогодні терміново обробляємо. Дочекалися, поки дощ закінчився. Намішали те, що було в хаті, і обробили. А що саме мішали, що було в хаті? Було стробі. Стробі системний фунгіцид, він не боїться дощу. Так, як там написано, на п'ятнадцятилітрову свою баклажку намісила сім з половиною грамів. Але це інформація зовсім не суттєва, тому що, може, у вас інші препарати для шуте. Я не використовувала мідян для неї, бо під нею ростуть ялинки блакитні. І після міді вони відразу стають яскраво зеленими і більше блакитність на них не з'являється до наступних, до нових приростів. Тому, звичайно, можна було б прикрити цю блакитну ялиночку, але все одно вона потребує обробки. Якщо шуте над нею, то і до неї воно добереться. Отже, до цього стробі я додала, в хаті було ще у мене сальто, і додала прилиплювач на всяк випадок, і додала мегафол, для того, щоб рослина так не страждала, як афродізіак. Так, оце у мене закопалися. Скажіть, у вас є совість? Алло? Алло? Будете жити ви за ґратами, я вже відчуваю це. А зараз я покажу ще щось не для тих, у кого з нервовою системою все нормально.
Я подивилася, що у нас високі температури, температури будуть плюс двадцять, то треба відкривати гортензії, про які я взагалі забула. І ось що у мене після того, як я відкрила оці свої простирадла, зняла. Я не знімала листи, то я спеціально показую ось листя, а з листя отакі бруньки, які вже під укриттям, під оцим простирадлом, одіялком, воно вже проросло. Я нічого не зрізала, отам залишки квітів, отак воно вульгарно виглядає. Ну нічого, зараз почищу його і все буде ого-го. Я не знаю, чи треба було від... закривати на таку зиму, як зараз була у нас, то такі укриття взагалі не потрібні. Гортензії і так нормально у нас перезимували, але ж зима на зиму не приходиться. Отже, тому я зараз покажу, як без укриття збереглися бруньки у гортензій, якщо знайду. Ось, це було з легким укриттям. Шматок за паркана такий солом'яний. Це теж шматком паркана. Трошечки було прикрито і провітрювалось з двох боків. Тут ще не відкривала, а отут частина стирчала на волю і не закривалася зовсім. Ось вона жива. Верхня брунька, і друга, і третя зверху, саме ті, з яких йдуть квіти, всі живі. Отак воно було накрито з провітренням на всю зиму, в будь-який мороз. Так, що ще показати? Ну і експериментально я деякі гортензії я показувала, я взагалі не укривала нічим. І вони класно перезимували. Але вони не мають такої висоти, як ці накриті. Ці півтора метри заввишки, а та пів метри заввишки, то їй, звісно ж, легше перезимувати. Ось там у мене, ось вона. Нормальні всі бруньки там живі. Риба теж жива.
До речі, я буду викопувати величезний кущ ліріопи і ділити його. Кому треба, пишіть мені в приват, будемо домовлятися. Буду ділити буквально завтра, післязавтра, як буде час. Замовила модний препарат проти грибкових захворювань для хвойних, але він дуже дорогий, польський скорпіон. Він підходить для блакитних ялинок, в цьому його цінність. І бореться з шуте. Ну, також він підходить для троянд і для іншої, там можете почитати в інтернеті. Препарат «Скорпіон», я про нього дізналася ще в тому році. Вже з ним працювала, але з маленькою упаковкою. В цьому році я не бачила маленьких упаковок, тільки велику бутилку. І купила, замовила велику бутилку, тому що препарат дуже цінний. Отже, «Скорпіон». Це тако, з нового. Може, хтось його вже використовував, а для мене він новий. Тут ми браво пригали, коли рибу тягали. Ну, вижили гіацинти. До речі, я вже пішла по другому колу і вже другу сосну купила Ніагара Фолз. Колись вона у мене була, вирісла трошечки, і на неї пригнув мій бульйон з дівчинкою, яка була в гостях, і зламали її. Я дуже за нею сумувала, купила одну, забула, що купила, і зараз купила другу Ніагара Фолз. Красива така сосна, яка вкриває землю. Вона падає фонтаном вниз і вкриває голками землю. Зараз можна розглядати будь-яку рослину, так втикати над нею, стати і дивитись, дивитись, дивитись. А ось такий цікавий вереск, який не цвіте, але дає червоні такі листочки.
І всю зиму він стоїть з-під сніга, отакий, наче полум'я червоний. Скімія не рубела, а якась інша. Ось вона так перезимувала тут. Ну, для Києва це нормально. Це перлина для будь-якого саду морозники. Їх багато видів, і всі вони красиві. І який би ви не купили, ви не помилитеся. Будь-який буде перлиною. Тут все оброблено. Ось блакитна ялинка. Не можна її медяном? Ніяк. Буде зелена. Я перевіряла. І ця туя буде зелена. Так, юка рострата. Першу свою зиму перезимувала, виглядає ось так. Посаджена на пагорбі. З одного боку це погано, тому що тут температура нижча, ніж в низині. Але з іншого боку, для юки рострати головне, не зам... щоб не замокло коріння. Тому я саме так посадила її на верхівці. Ось вона перезимувала. Укриття було. Це перша зима. Пієріс починає квітування. Красива рослина. Хтось упав. Красива рослина гарно зимує в Києві. Ага, я ж забула своїх лялечок. Ну як же ж не показати? Камелія, яка пішла вся в ріст. Ось скільки, який приріст дала вже. Хоча тримає ще квіти. Зараз я зайду всередину. Але поки що з віконця познімаю. І та красунька, вся в бомбонах. І так, Ку-ку, красунька. Каланте. Готуються квітувати орхідея. Також повилазили хости. Ну, це такі хости коштовні, які я боялася загубити в саду. Це Міс Сіксті і Sales Home. А от так виглядає камелія. От тільки сказала, що не подобається, і от маю. І вже тисячу разів у неї просила вибачення. Волонтер готується. Як тобі подобається?
Угу.
Подивись, яка квітка.
Так, це взагалі клас.
Правда? А це, дивись. Да? Так, всім пока-пока.